До чергової частини Коростенського управління Міністерства внутрішніх справ надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що в реанімаційному відділенні помер сорокарічний чоловік, доставлений з власного дому каретою швидкої допомоги. Лікарі діагностували поранення несумісне з життям.
Виїхала слідчо-оперативна група, яка в подальшому встановила, оперативно встановила особу злочинця, який вчинив кримінальне, дане кримінальне правопорушення. Затримано місцевого жителя було працівниками дільничного інспектора міліції спільно з працівника, з оперативними працівниками карного розшуку Коростенського міського відділу.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Опитавши можливих свідків і очевидців, правоохоронці з'ясували, що напередодні увечері у квартирі загиблого був бенкет за участю його співмешканки та знайомого хлопця. Згодом саме гість зник із квартири, покинувши у ній поранених господарів. Попередньо встановивши прикмети молодика, оперативники розпочали розшук. За кілька годин правоохоронці затримали на одній з вулиць Коростеня підозрюваного, який вже частково протверезів та пригадав, що накоїв.
Пам'ятаю, что сидели, пили водку, потом у меня в руках был нож. Потом он наносил ему несколько ударов ножом. И все, во всем виновата водка.
За попередніми даними, під час застілля між сорокарічним господарем та його двадцятитрьохрічним гостем виникла суперечка, у розпалі якої молодик вхопив зі столу кухонний ніж та смертельно поранив чоловіка. Почувши сварку між товаришами, до кімнати зайшла співмешканка господаря. Розлючений гість різонув жінку по шиї та кинувся геть. Оговтавшись, потерпіла викликала швидку допомогу. Наразі жінка перебуває в лікарні. Загрози її життю немає.
Була доставлена хвора шістдесят третього року народження з травмами, які після обстеження були виявлені, значить, це множинні різано-колоті рани ділянки шиї, ділянки обличчя та післятравматичний нейрит правого променевого нерву.
Слідчим відділком Коростенського управління Міністерства внутрішніх справ відкрито кримінальне провадження за частиною першої статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». За вчинення вбивства чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.